Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за ситуацію на ринку, що в нас взагалі відбувається на ринку глобально, на графік біткоїна подивимося, розглянемо індекс альтсезону, також розглянемо на історії, як біткоін поводив себе у вересні місяці, розглянемо, що зараз відбувається глобально на ринку, тобто глобально поділюся з вами своїми думками і скажу, чому я очікую в цьому циклі набагато більше значення по біткоїну, чим більшість може собі уявити. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося аналізувати ринок. Давайте поглянемо на ситуацію сьогодні. Бачимо, що навіть так як в нас сьогодні немає сильної активності в крипті, так, але все ж таки є активи, які за останній місяць показали доволі непоганий результат. Це монета Chainlink, монета, монета Matic, монета Solana і монета O K B. Тобто від біржі O K X також їхній токен, їхня монетка також показала в районі трьохсот відсотків прибутку. І монета C R O також, до, до речі, непогано виросла. Бачите, друзі, що монети зараз ростуть вибірково, не всі підряд, але все ж таки у нас є деякі фаворити. Ну і, до речі, монета ем ен те також показує доволі непоганий результат. І давайте перейдемо глобально, що у нас відбувається за останніх сім днів, подивимося на ситуацію. Монета Solana показує шість відсотків прибутку, все інше поки що в нас знаходиться плюс-мінус в тих самих діапазонах. Є невелика корекція, але все ж таки, якщо подивитися на, за останніх сім днів, є і монети, які доволі непогано виросли. Це монета Pyth Network. До речі, напишіть, друзі, в коментарях, хто тримає цю монету, хто взагалі вірить, що ця монета покаже доволі непоганий результат на альтсезоні, напишіть в коментарях, мені цікаво подивитися, скільки взагалі людей знають за цей проект. Ну і такі нові монети, як ай пі, Pump Fun, Cronos і монета далі, я думаю, ви все прекрасно бачите. Тобто більшість це монети з попереднього циклу. Я, до речі, вчора записував ось такий ролик, розповідав аргументи, показував, чому альткоїни вибухнуть, чому біткоін в цьому циклі може всіх здивувати. І сьогодні я більш детально пройдуся по цим аргументам, покажу вам на графіку, доведу, покажу, поділюся своїми думками, чому я взагалі думаю, так, тобто не вірю, а просто думаю, що може так відбутися, як більшість не очікує. Так, знову ж таки, подивимося на деякі метрики, на деякі закономірності. І давайте переходити далі, друзі. І так, переходимо до індексу альтсезону. Дивіться, це такий індекс, який показує нам силу в альткоїнах або в біткоїні в моменті. Так, і якщо ви подивитеся уважно, то останні позитивні значення на альткоїнах, остання ейфорія в нас була в кінці двадцять четвертого року, а саме в грудні місяці. Ось тут був ось цей пік, формувався в районі дев'яносто, вісімдесят вісім, і ось тут ми бачили з вами колосальні значення на альт, на альткоїнах. Давайте візьмемо не колосальні, а доволі непогані значення. Так, ви це пам'ятаєте. Хто прийшов на ось ці ейфорії, напишіть в коментарях, друзі. І також у нас було в початку двадцять четвертого року, також у нас була деяка ейфорія. І сьогодні, друзі, поступово, потихеньку ми підбираємося знову до альткоін сезону. Так, тобто це такий локальний альткоін сезон, але є в нас ще глобальний. Якщо ми включимо, є місячний, це вже більш такий глобальний, так, і є ще в нас річний. Це по рокам він доволі рідко піднімається вгору, але дивіться, давайте подивимося уважно, що тут нас показує. Останнє таке підняття було також у двадцятому році, в вересні місяці, тобто в нас уже тоді вливалася ліквідність поступово в альткоїни, але подивіться уважно, друзі, хочу знову ж таки вам показати для тих, хто думає, що в нас там уже на альткоїнах все закінчилося, що в нас там уже росту не буде. Ось тут ми з вами були в двадцятому році, також була зона накопичення, так, зона зневіри, ось тут цей діапазончик. І сьогодні ми з вами знаходимося також в цьому блоці. Тобто ми ще з вами взагалі не приходили за останніх чотири роки, з кінця двадцять другого року ми з вами ще не пересікали ось цю лінію, так, ми не приходили вище сімдесяти п'яти. І ми ще не були, не бачили тої самої ейфорії. І це, що вам здавалося альтсезон, який був там, типу альтсезон, який був в кінці двадцять четвертого року, це ось тут ось ця відміточка. Я вам розповідав, що ось це лише малесенька частинка ейфорії, яку ви собі могли тільки представити. Це я спеціально розповідаю для новачків, які нам, які заходять, заходять в ринок і розповідають, що у нас там вже був альтсезон у двадцять четвертому році в кінці. І коли ми будемо приходити сюди, друзі, ви вже дійсно потім зрозумієте, що таке альтсезон, що таке ейфорія. Звичайно, якщо ви дочекаєтеся і під час ось цієї подорожі, під час ось цього походу сюди вгору, ви не покинете свою позицію, тому що ось тут будуть покидати лишні пасажири, будуть покидати ті самі активи. Я вам наведу сьогодні, що думає взагалі більша частина людей про деякі активи. Знову ж таки, подивимося на коментарі ваші, що ви мені пишете в Ютубі, так, розглянемо психологію, тому що, знову ж таки, психологія тут грає також доволі важливу роль. Як бачите, друзі, ми сьогодні з вами де знаходимося? Знову в великій недооцінці альткоїнів. Відповідно, коли ми піднімалися в район п'ятдесяти, так, коли ми ось тут знаходилися, це було в також кінці двадцять четвертого року, ви це все прекрасно відчували на собі, так, тобто був деякий позитив, також це було ось тут в районі сорока шести, так, тобто ви це все прекрасно спостерігаєте. І як тільки ми приходимо нижче, взагалі в район двадцяти п'яти, тобто ось ця така синя лінія, коли ми сюди приходимо, це прекрасний блочок, щоб купити альткоїни. Ну і в принципі вся вся зона, можна сказати, глобально також поки що альти можна накопичувати. І сильно там немає різниці, чи ви купите там якусь монету по десять, чи по сім, чи по п'ять центів, тому що глобально все одно це зона накопичення. Так, і вгадувати, де буде дно, знову ж таки, ніхто цього ніколи не зробить. Тому ось така позитивна нотка вам про альтсезон, все ще попереду, і не думайте, що там воно все швидко так закінчиться, що за один місяць альткоїни зможуть розподілитися. Ні, друзі, на фазу розподілу, на той самий альтсезон, тому що альтсезон – це не один місяць. Це фаза, це діапазон, під час якого відбувається розподіл активів, розподіл цього сміття, яке ви ось тут бачите. Це все сміття буде розподілятися взагалі новачкам на ринку. І, можливо, вам, якщо ви не будете продавати взагалі свої активи під час цього росту. Можливо, так звучить доволі грубо, але воно так і є, друзі. Це все просто сміття, яке впитувати буде ліквідність. Так? Ліквідність, яка уже втече в ринок. Я вам зараз підключу графік золота, це все покажу. Отже, ось така взагалі історія по альтам. Давайте ще розглянемо зараз швиденько, що по біточку відбувається, тобто як він показував себе на історії, і потім вже перейдемо до графіків, там більш детально це все покажу. Дивіться, друзі, по біткоїну яка в нас ситуація. На попередніх циклах, в двадцять попередніх альтсезонах, так, якщо так сказати, то роки перед альтсезоном, коли взагалі розпочинався самий ріст на альткоїнах, також у нас був вересень взагалі червоним, так, тобто досить часто вересень був червоним. І потім, коли вже в нас був жовтень місяць, так, тобто ви, ви просто подивіться на статистику, жовтень місяць, листопад, що відбувалося з біткоїном. Середнє значення, тобто середнє значення на історії, біткоін в жовтні показував плюс двадцять один відсоток. У вересні завжди більша частина часу він завжди був в корекції, так, тобто тут показано мінус, так, у жовтні плюс, і в листопаді також плюс, і в деяких випадках у нас плюс-мінус знаходиться в грудні такий боковик, так, тобто плюс чотири відсотки всього лиш. Тому, знову ж таки, друзі, дивлячись на статистику, цілком ймовірно, що вересень поки що в нас може закритися в деякому невеликому мінусі, так, а вже жовтень, листопад і грудень будемо бачити з вами доволі непоганий позитив на ринку. Це така взагалі закономірність. Я про це, до речі, розповідав на своєму каналі. Більш детально можете розглянути ось цей відос. Біткоін, вересень, корекція. Я там усе наглядно показав приклади, розрахували, скільки взагалі може бути тривати корекція, тому користуйтеся, думаю, для вас буде цікаво. По індексу страху та жадібності сьогодні ми знаходимося нейтрально, так, тобто в нас немає ні, ні ейфорії, немає взагалі страху, так, тобто плюс-мінус знаходимося, знаходимося в тих самих діапазонах. Останній місяць також середнє значення, так, і останній тиждень також середнє значення. Тому е, я не скажу, що у нас сильно ринок, е, ринок зараз перегрітий, він скоректувався, і це зараз видно взагалі на альткоїнах і на біткоїні. Коли ми перейдемо зараз на графіки, ви це все побачите. І перед тим, як ми перейдемо до графіків, давайте я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, підтримати мене. Секунду почекаю, щоб ви підписалися, і давайте одразу переходити. Дякую всім, хто підписався, хто пише коментарі, ви досить сильно мене підтримуєте. Переходимо давайте до графіків. Саме цікаве, що ви, мабуть, хотіли отримати в цьому відео. Дивіться, ось такий взагалі сценарій по біточку я очікую. Так, давайте локально перейдемо, це у нас денний таймфрейм. Що ми з вами тут бачимо, яку структуру нам тут видно. Дивіться, друзі, ось тут у нас біткоін рухався по такій структурі. Так, тобто зараз розглянемо біточок, потім розглянемо ще деякі, деякі графіки, покажу вам цікаві. І ось у нас біткоін, дивіться уважно, він оновив у нас максимальне значення. Так, тобто зняв ліквідність, після зняття ліквідності верхньої ми побачили похід і корекцію вниз. Ось цей блочок, друзі, я думаю, цілком ймовірно, що нижче цього блоку ми з вами не спустимося. І десь в цьому діапазоні ми з вами знайдемо деяке таке дно і побачимо вже подальший ріст. Це знову ж таки такі мої очікування. І ось тут у нас була така трендова лінія, ми її пробили, рухаємося поки що вниз. І якщо подивитися знову ж таки на денний таймфрейм і на цю структуру, Подібне щось формується як такий низхідний клин. Так, ось така взагалі структура. Ми можемо з вами вийти взагалі за цей клин, ще вирости, так, і побачити деяку корекцію. Можливо, до кінця вересня якраз у нас буде ось такий боковик. Знову ж таки, тільки що ми з вами дивилися, що вересень для біткоїна є завжди такий боковичок, так, тобто така волатильність, зменшення інтересу до крипти. Коли ми з вами подивимося ось цю закономірність, це все прекрасно спостерігалося, так, на попередніх циклах. Навіть ось, ось тут, якщо подивитися у вересні місяці, дивіться, ось тут я вам покажу. Ось вересень місяць. Подивіться, який в'ялий був, ось такий боковичок, без волатильності, так. І як тільки в нас стукнув взагалі жовтень, так, одразу пішов ось такий памп, одразу побачили такий ріст. Про це я знову ж таки розповідав в тому відосі, де розглядав, розглядав біткоін на історії, як він поводив себе на попередніх циклах. Рекомендую вам подивитися. І так, друзі, давайте рухатися далі. Наступний графік, який я хочу вам показати, поділитися своїми думками, це в нас графік золота. Знову ж таки, я про ці закономірності розповідав вам в цьому відосі. Так, останнє відео, яке я розповідав, ось чому альта вибухне, дресировка пройшла по плану. Рекомендую вам подивитися, я там показував і по золоту. Тобто хочу ще вам показати деякі закономірності і показати, що може відбутися найближчим часом. Якщо ми перейдемо до графіка золота, більш локальну картину, хотів вам показати, що у нас формується ось такий, ось така фігура. Так? Тобто у нас був ось такий трикутник, така фігура формується перед закінченням е, основної хвилі росту. Так? Тобто у нас був до цього ріст, була деяка корекція, так? Був деякий боковичок у вигляді трикутника, я це показав, і імпульс, останній імпульс у нас зараз формується, так, тобто коли у нас формується ось такий трикутник, це завжди означає, що не завжди, але <laughs> досить часто у нас є остання імпульсивна хвиля росту. В даному випадку потенціал цієї хвилі – це приблизно ось цей діапазончик. Так, тобто я вже тут показав, це діапазон чотирьох тисяч доларів по золоту, так, і це, до речі, така гарна відміточка, куди може дійсно воно прийти, і побачимо з вами глобальну таку корекційну хвилю. Подивіться, друзі, я вам хочу просто наглядно показати, що таке ліквідність, що таке взагалі та сама ліквідність. Подивіться уважно, як золото себе поводить з дві тисячі двадцять третього року. Воно виросло уже в районі сімдесят п'ять відсотків, тобто в два рази майже, до, якраз до чотирьох тисяч це буде сто відсотків чистого росту. Ось вам, друзі, інфляція, ось вам ріст активів, ось вам друкування коштів. Тобто друкування коштів ще не почалося, але інфляція вже, бачите, вона закладена в ціні золота. Ось вам, друзі, відпрацювання фігури чашка з ручкою. Так, я про це також розповідав. Ось у нас чашка, ось у нас ручка, і потенціал цієї фігури – це ось цей діапазончик. Потенціал цієї фігури якраз закінчується на рівні чотирьох тисяч доларів. Так, ось це в нас, до речі, логарифмічний графік, тому що на нелогарифмічному був би менший потенціал, але в нас реалізується потенціал на логарифмічному графікові. Тому, друзі, той, хто розповідає, що в нас там ліквідності не хватить, а це що? Дайте мені відповідь, це що, що це таке? Так? Це не ліквідність, це те, що вже закладується в ціну активів. І через те ми бачимо з вами, як росте також індекс ес енд пі п'ятсот, інфляція відображається в рості активів. І скоро, я думаю, ми з вами також відчуємо це уже на своїх на цінах в магазині. Ви це все прекрасно будете спостерігати, як буде рости ціна на паливо, знову ж таки, все згодом ви дізнаєтеся, побачите в реальному житті, як воно реалізується. Поки що воно реалізується на цих активах. Хотів вам показати ще один цікавий графік, це у нас є біткоін до золота, також цікава закономірність, яка прослідковується вже з двох попередніх циклів. Що саме цікаве, друзі, це, знову ж таки, хочу сказати, це біток до золота, так, тобто не біткоін до ю ес ді ти, так як ми з вами привикли, а біткоін до золота. Коли в нас золото коректується, відповідно, у нас цей графік росте. Коли золото знаходиться в боковику, а біткоін росте, то відповідно також у нас графік цей росте. Маєте це розуміти. І дивіться, що саме цікаво, як було на історії, і ось ця цікава закономірність, я вам про це розповідаю і в закритому каналі, так, кажу, що я націлений на закономірності, не на те, що учасники зараз в моменті думають, так, тому що, знову ж таки, ринок на тому і побудований, на тих емоціях, які ви сьогодні відчуваєте, що альткоїни скам і тому подібне. Ось ці всі історії, цикл закінчиться в кінці цього року, далі у нас там медвежий цикл, та який медвежий цикл, якщо в нас ще тільки не розпочалася ця основна фаза, фаза розподілу ще попереду. І подивіться уважно, що відбувалося після пробиття, після пробиття попередніх пікових значень біткоін до золота. Ось цей діапазон, це діапазон альтсезону. Так, так само, як це було в дві тисячі сімнадцятому році, так само це було в дві тисячі двадцять першому році. Ось пробиття відбулося в цьому діапазоні, закріплення, ось вам альтсезон. Так, ось тут після пробиття, закріплення, ми побачили з вами розподіл на альткоїнах. Так, тобто це кінцева фаза, останній вагон в потягові такому довгому, так, коли вже потрібно пакувати свої чемодани і поступово виходити з ринку. Що ми з вами сьогодні бачимо? Ми з вами не закріпилися і не росли ще. Тобто все ще, знову ж таки, я не стараюся тут вам позитив <laughs> один розповідати. Прийде час, коли будемо розповідати про негатив, про медвежий цикл. Але сьогодні такий настрій, такий сантимент, що ейфорії ще не було. І коли ми будемо закріплятися вище цього діапазону, в даному випадку це у нас по зол-, біткоін до золота, це у нас сорок. До речі, ось тут, бачите, я ось таким кружечком позначив ось цей діапазон. Згадайте, що ви відчували в цей момент. Це було в кінці двадцять четвертого року. А це у нас якраз співпало, коли в нас біткоін до золота оновив попередній пік. Так, ось тут ми якраз в грудні місяці ви це все прекрасно відчували. Тому ось чому ви ось тоді були перші признаки початку альтсезону, але знову ж таки побачили корекційну хвилю. Тому після закріплення над цим рівнем біткоін до золота, коли ми з вами побачимо ось це закріплення, це буде зона розподілу вже йти, так, на альткоїнах. Тобто це вже буде кінець, по суті, друзі. Тому потрібно там бути досить обережним і, знову ж таки, ризикувати потрібно тут, в цьому діапазоні, а не тоді, коли вже буде пізно. Я думаю, ви це розумієте. Ну і, до речі, давайте я вам продовжу свою думку по біткоїну, покажу вам цікаві закономірності. Дивіться, знову ж таки, перед тим, як ми будемо це розглядати, я, власне, не сто відсотків вам кажу, що так має бути, тому що так нам було на історії. І ринок не зобов'язаний нам повторюватися, так, але просто ось ці закономірності, які були на історії, хочу вам детально показати. Дивіться, проведемо е, просту Fibonacci з дві тисячі сімнадцятого року. У нас також був ось тут е, такий паралельний канал, знову ж таки, по якому біткоін рухався. І після пробиття all-time high, ось тут у нас почалася взагалі основна така параболічна хвиля росту. Після параболічної хвилі, хвилі біткоін оновив взагалі рівень один шістсот вісімнадцять і дійшов до рівня два і два двісті тридцять шість. Він поставив ось такі значення. В даному випадку це від району трьохсот доларів до десяти і в районі двадцяти тисяч доларів. Так, тобто виріс до ось таких значень. Якщо ми візьмемо попередній цикл дві тисячі двадцять першого року, ми не бачили з вами такого імпульсивного росту. Ми з вами бачили підхід тільки до рівня один шістсот вісімнадцять. Бачили ось такий ріст, тобто той цикл був інакшим. Ось так там будувалася взагалі структура. Також було там, в даному випадку було дві, дві вершини, де просто знімалася ліквідність, і в дві тисячі сімнадцятому році у нас була тільки одна вершина. Давайте розглянемо структуру, яка сьогодні у нас відбувається по біткоїну. Ми бачимо з вами також ось такий паралельний канал, по якому рухається біткоін, тобто ось така в нас структура. Це все супроводжується зневірою, супроводжується взагалі без позитиву. Так? Тобто біткоін виріс, увага, друзі, від двадцяти, давайте візьмемо середнє значення, від двадцяти тисяч до ста тисяч, зробив в районі п'яти іксів, а на ринку повна капітуляція, повна зневіра і немає навіть натяку на якусь ейфорію. І це перше. І зараз, звичайно, люди думають, що у нас там уже по біткоїну рух закінчений, але просто хочу вам показати структуру. Підхід до попередніх значень, проторговка і параболічний рух, тобто прискорення і поставлення нових цінових діапазонів. Так само сьогодні у нас в циклі підхід до попередніх значень, all-time high, так, пробиття, проторговка. І що у нас може бути далі? Це, звичайно, параболічний рух, де вже формується основна хвиля, кінцева, де буде поставлений основний пік. Якщо просто провести Fibonacci, так, саме банальний інструмент, самий простий, то перша, перша точка це у нас буде в районі сто сімдесят тисяч доларів. Знову ж таки, давайте розглянемо це більш детально. сто сімдесят два, тобто в цьому діапазоні, так. І плюс-мінус візьмемо, давайте оптимістичні такі значення, як було у дві тисячі сімнадцятому році, це в районі трьохсот, і наступне значення два двісті тридцять шість, це в районі чотириста тридцять тисяч доларів. Знову ж таки, це приблизні значення, тому що можна взяти попередній пік, будуть менші значення. Якщо взяти саме максимальне значення в районі шістдесяти дев'яти, то будуть, відповідно, трошечки більші значення. Але структура в нас подібна на дві тисячі сімнадцятий рік. Чи будуть ось такі значення, друзі, ніхто вам не скаже, я в тому числі. Але я бачу зараз основне, це те, що в нас немає ейфорії, немає взагалі того самого настрою, який би змушував учасників всіх купувати крипту і купувати взагалі, тим паче, біткоін. Хотів вам ще цікавий, е, показати цікаву аналітику. Це в нас взагалі йде ось така модель, Stock to Flow модель. Ця модель розглядає біткоін в порівнянні з такими товарами, як золото, срібло і платина. Так? Тобто це така модель, яка також зберігає від інфляції, зберігає наші активи. І якщо ви подивитеся уважно на історію, то ми з вами приходили досить часто на історії, друзі, біткоін пробивав відмітку середнього діапазону. І можете подивитися, що у дві тисячі двадцять першому році, для прикладу, ціна, ціна по моделі Stock to Flow була в районі тридцяти тисяч доларів, але біткоін виростав до діапазону шістдесяти тисяч доларів. Потім ми, звичайно, спускалися нижче, бачили набагато нижче е, діапазон, так? І також це було в дві тисячі вісімнадцятому році по моделі Stock to Flow біткоін мав би коштувати в районі чотирьох тисяч доларів, але він виростав до діапазону шістнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. І сьогодні, друзі, ми до сих пір знаходимося нижче цієї моделі по біткоїну. Тобто сьогодні по моделі ми маємо коштувати, біткоін має коштувати в районі трьохсот тисяч доларів. Так, це якщо дивитися чисто по цю, по цій моделі і дивитися на історії. І, звичайно, друзі, коли ми будемо знаходитися нижче в цьому діапазоні, звичайно, ейфорії не буде. Це маєте розуміти, тому що ейфорія основна починається тільки тоді, коли, відповідно тоді, коли ми будемо вище знаходитися цієї моделі. А це діапазон, ну, вище трьохсот тисяч доларів. Це чотириста, п'ятсот, можливо, так, знову ж таки, я не знаю, просто вам допущення такі показую, як було на історії. Тому, знову ж таки, вірити цій моделі чи не вірити, залежить тільки від кожного з вас. Я вам просто показую закономірність і показую, що сьогодні відбувається на ринку. І так як у нас зараз велика частина людей очікують там біткоін в районі ста сімдесяти тисяч, пік поставлений, а питання, на основі чого такі дані ви ставите. Я прекрасно розумію, тому що люди в основному роблять свій акцент тільки на свої внутрішні якісь відчуття, але ринок так не працює. Ринок працює так, як він собі закладений, так як в нього є структура, він буде по ній рухатися. І хто там що буде там думати в моменті, це абсолютно неважливо. Це те саме, що люди думали, коли ось тут біткоін був в районі тридцяти тисяч, думали, що буде корекція, щоб він там закупився, тому що там нам так необхідно. Але бачимо, що відбувається сьогодні. Тому, знову ж таки, настрою немає, ейфорії немає, тому, друзі, я цілком можу вас запевнити, що ринок вас здивує в цьому циклі. Про це свідчить взагалі статистика. Люди ніколи, більшість, як завжди, помиляється. Тому, друзі, знову ж таки, у нас більшість говорить, що у нас цикл буде в цьому році закінчений. У нас більшість говорить, що біткоін там великих значень не покаже в цьому циклі. У нас більшість говорить про те, що ефіріум в цьому циклі також там виросте до восьми тисяч доларів, далі буде ведмежий цикл, більше великих значень не покаже. А що, якщо ефір виросте в цьому циклі на двадцять або на тридцять тисяч доларів? А що, якщо він виросте на п'ятдесят тисяч доларів? Тобто просто вам таке риторичне запитання, чому не може цього відбутися? Ну і, друзі, давайте повернемося до альткоїнів. Це у нас графік Total три мінус ю ес ді ти. Я це також показував уже вам раніше. І тільки що пару хвилин тому ви бачили взагалі чашку з ручкою на графіку золота. І ось вам реальний приклад того, що у нас формується сьогодні по графіку Total три мінус ю ес ді ти. У нас формується чашка з ручкою. Ось вам чашка, ось вам ручка. По логарифмічному графікові потенціал цієї чашки це приблизно чотири трильйона триста мільярдів доларів капіталізації. Від сьогоднішніх значень на ринку альткоїнів капіталізація має вирости в районі чотирьох разів. Тому ось вам, друзі, аргументи, так, чому ринок має рости, чому взагалі має відбутися те, що має відбутися на цьому ринку, і чому більшість залишиться, залишиться, як завжди, в більшості. Тому що вони не розуміють просто те, що відбувається на ринку, просто не можуть навіть очі відкрити і подивитися, куди ринок рухається. Мабуть, ринок буде ось так рухатися, так, друзі? Ні, я впевнений в тому, що наш напрямок, глобальний напрямок сюди, друзі. Як би ви там зараз не думали, не, не очікували в моменті щось там, придумували собі якісь там аргументи, структура відома, напрямок відомий. Тому це лише реалізація, лише питання часу. До речі, друзі, для тих, хто хоче попробувати для себе спекуляції на споті, я відкрив для вас ось такий проект, спеціально вибрав сто доларів, показати вам, як я їх буду примножувати, купуючи взагалі альткоїни, купуючи деякі активи і через певний проміжок часу їх продавати. Тобто чисто спекуляції, спробувати, подивитися, що з цього вийде. Я ділюся цим в телеграм-каналі, тому хто хоче, можете заходити, повторювати і дізнатися, що буде з цим проектом, з цим експериментом. І на кінець відео хотів ще розглянути з вами монету Starknet, поділитися своїми думками, пару слів за психологію розповісти. І сьогодні ми з вами бачимо деякі негативні новини. Я думаю, ви і так все знаєте, що там проблеми з мережею відбуваються. Саме прикольне в тому, друзі, що це все відбувається на, на значеннях від попередніх хаїв на дев'яносто п'ять відсотків відбувається негатив. Тобто негативні новини, як завжди, підливаються в самий підходящий момент. Так, я просто вам показую те, що відбувається сьогодні. І просто потрібно трошки дивитися під широким кутом, так, і дивитися на те, що сьогодні відбувається, а не, а не думати як більшість. І питання, для чого це сьогодні відбувається в даному проміжкові часу, коли Starknet коштує по десять центів. Так? Не тоді, коли там вона коштувала по два долара і в неї було все прекрасно, і всі там вірили в цей проект, а саме тоді, коли вона спустилася, відбувається деяка зона накопичення, відбувається деяке формування дна, і саме в такий проміжок відбувається негатив в цьому діапазоні. Для чого це відбувається? Я думаю, потрібно, пояснювати не потрібно. І хотів ще також пару слів за психологію сказати. Ось писали там ви коментарі, в кожному ролику пишете коменти, задаєтеся правильними запитаннями. На вашу думку, коли забрати профіт по Starknet? Я написав чотири долари, так, і бачите реакцію людей, і що сьогодні вони думають. Чи сказати, що це погана реакція? Ні, це цілком адекватна, нормальна реакція в даній фазі ринку. Я прекрасно розумію, чому люди так думають і чому люди продовжують бути взагалі в даному випадку, в даній фазі продовжують думати тільки про негатив, про те, що буде все погано, про те, що там актив не виросте, про те, що він там не може досягнути там якихось більших значень. І просто саме просте, друзі, що люди не можуть зробити, це подивитися на історію, що було з тими активами, які коректувалися на дев'яносто шість відсотків. Так, тобто просто подивитися на історію, як було раніше, і чому актив не може вирости до діапазону, наприклад, там п'яти або двадцяти доларів від цих значень. Так, тобто чому він не може вирости і показати такі значення. Я вам хочу просто банальний приклад показати для тих, хто знає за проект Solana, що відбувалося в неї, коли вона формувала своє дно в цьому діапазоні. Давайте розглянемо. Проект Solana всім знайомий, так, коли монета була в районі двохсот шістдесяти доларів, І коректувалася на дев'яносто шість відсотків, друзі. Чи нічого не знайоме вам, коли ось тут, ось тут в цьому діапазоні, пам'ятаєте, що відбувалося? Що Solana, скам, що Solana працює по, що Solana працює тільки п'ять днів в тиждень, і субота-неділя в неї тільки вихідні, так? Тобто блокчейн не працює. Пам'ятаєте, що було в цих діапазонах? Тобто був також негатив, підливався також негативний фон для того, щоб людям не дати купити. Тому, знову ж таки, просто дивіться більш широким таким кутом і не дійте, не дійте, як більшість має діяти на цьому ринку. Я стараюся вам це навчити, показати, ділюся своїми роликами, так, ділюся своєю психологією, як працює цей ринок, і стараюся вас змусити дотримати свої позиції до правильних діапазонів, так, хоч би і це зараз важко було пояснювати людям, читаючи коментарі, які ви тут пишете, віри взагалі в людей не прибавилося, а з кожним падінням, з кожним, з кожним накопиченням ще довшим, віра в людей все менше і менше, що там буде якийсь ріст, що там буде взагалі хоча б якийсь позитив на дистанції. І це правильно, це означає, що ринок, ринок крипти, капітуляція, вона зробила свою справу, що люди на деякий, на деякому відкаті будуть позбавлятися своїх активів з очікуваннями там якоїсь корекції і з очікуваннями медвежого циклу. І під кінець відео хотів вам показати деяку цікаву закономірність, деяку цікаву структуру, яка сьогодні формується по ефіру. І така структура була в, по біткоїнові у дві тисячі сімнадцятому році. Давайте розглянемо більш детально, як це, як повторюються фрактали, як повторюється історія. І дивіться, що було з біткоїном у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятий рік. Біткоін виріс, підійшов до своїх попередніх пікових значень, які були в районі тисяча двісті доларів. Так, ми не дійшли, побачили корекцію, оновили пікове значення, побачили корекційну хвилю. І, звичайно, тут, друзі, був негатив. Так, коли ми сюди приходили, так, я впевнений на сто відсотків, ось тут, коли була ось ця корекція, було багато маса негативу, так, що буде нижче, що буде там оновлюватися. Але подивіться, що потім відбулося. А потім відбулося у нас параболічний рух. Так, ось тут перша хвиля, корекція, наступна хвиля, корекція. І саме головне, друзі, корекції під час, під час альтсезону, під час взагалі росту, під час параболи, корекції на тридцять-сорок відсотків по біткоїну – це норма. Так, ось тут було тридцять відсотків, сорок майже, так. Ось тут було також в районі сорок відсотків. Ось тут ми також коректувалися, якщо подивитися, також тридцять відсотків. І ось ця структура, давайте знову ж таки видалю. Подивіться уважно на цю структуру, яка відбуває, відбувалася по біткоїну в цьому діапазоні. І давайте я зараз підключу вам графік ефіра, покажу вам також, що сьогодні у нас відбувається. Ось у нас графік ефіра, сьогодні він коштує чотири тисячі триста доларів, і давайте розберемо цю структуру більш детально. Також ми підійшли до пікових значень, так, не оновили їх, дійшли, скоректувалися, оновили пікові значення, зняли ліквідність і бачимо деяку корекцію. І сьогодні, звичайно, у нас більшість думає, що у нас там буде взагалі ефірчик ще буде коректуватися.
Звичайно, можемо ще тут зняти ліквідність, знову ж таки, чим нижче ми будемо йти, тим більше буде негативу, як завжди, друзі, так працює ринок. Але що відбулося з біткоїном, ви пам'ятаєте, він розвернувся і побачив, почав свій параболічний рух. Тому що буде з ефіром далі, знову ж таки, ми будемо з вами спостерігати. Людей надресирували так, що у нас будь-який ріст сприймається як фейковий, так, і кожен ріст у нас буде взагалі думатися, що це фейк, і далі буде у нас сильна корекція, буде там якась міні-медвежка, так, тому, друзі, альтсезон так завжди розпочинається на зневірі, на страхові, на очікуванні подальшої капітуляції. Тому ось такі вам думки. Поділився з вами своїми, своїм аналізом, своїми очікуваннями по ринку. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю і ділюся своїм досвідом реальним, так, показую свої дії і будете для себе щось нове взагалі дізнаватися. Зараз бажаю вам усім профіту і до зустрічі в наступних роликах.